А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі одинички. Давайте подивимося, що тут у вас. А у вас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це день наполегливості, стабільності, такий повільний рух. Як день такого вола <laughs> будете. Медленно, не спіша, але так напористо, впевнено йду до своєї цілі. Оце буде ваш... Також це день, можливо, по цій карті лицар Пентаклів. Бачите, як ото іскуситель, грошенятка, знаєте, якийсь такий демон-іскуситель, да, хоче, шепче на вушко, радуйся, спокуса, гроші, да, отаке щось. Але все ж таки, це по цим картам, але ж все ж таки, це я так впевнена, ну, <laughs> таке в мене по енергетиці, що це день, коли, от знаєте, получите за труди ваші получите нагороду. Немає значення, ви вперто йдете до своєї цілі, ви працюєте, і оце такий буде день. Але ви в конечному ітогі отримаєте задоволення. Немає значення, чи це буде в еквіваленті грошовому, чи це в матеріальному чомусь такому, да, там, подарунках, в шоколадках, да, сладощах і тому подобне. Але ви будете цим задоволені. Да, такий день, знаєте, авторитетний день, теж такий день енергії, так, багато енергії буде, дій багато. Продуктивний діловий день по королю жезлів це лідерство, рішучість, якісь, будете вирішувати, йти наполегливо працювати, я скажімо так. Якась зміна ситуацій. І обратно лицар, знаєте, якось поміняєте своє бачення до якогось питання, до якоїсь ситуації, ви якось зміните свою точку зору, ви подивитесь на це під іншим кутом і зрозумієте, що треба йти по рицарю Пентаклів, тобто все одно наполегливо. Навіть якщо вам кажуть там інші все, та зупинись, не роби там чи щось таке, ви все одно приймете рішення, от ваша лідерська позиція буде по королю жезлів, що треба все одно продовжувати робити цю справу. Тобто по рицарю Пентаклів ви будете все одно наполегливо йти до своєї цілі. Отакий мій прогноз для першого варіанту на середу. А ми йдемо далі, дорогенькі мої. Двічки, що тут у вас? А у двічок королева